Всім привіт! Ви на каналі у Світлани. Дякую, хто завітав. Переїдемо по грибочки сьогодні. Може, щось наберу та закрию, тому що мало. Вроді багато, а зварюються і <clears throat> уварюються, і нічого не остається. Дуже добрий. <clears throat> Слаба. <clears throat> Але треба улибатися, усміхатися. <clears throat> Ще й не розчесувалась даже. <clears throat> Ігор спить. Вибачте, захрипаю, капець. Захрипаю, дивіться вже, як у мене волосся відросло. Бачите? Ого. Ого, яке волосся. Мені його жалко різати. Руса коса до пояса. <clears throat> Бачите, лягає все одно чолка на бік і все, треба буде її профілірувати. Взяла, вирвала сережку. Капець. Наказання якесь. Груба горить. Трошки погорить, я закрию підвайло і поїдемо. Може, щось знайдемо сьогодні четвер, то люди, може, по роботах, то буде більше, бо на вихідні не можна. Я вчора свої ногті довела пізно. Стирала стільки, зараз покажу вам. <clears throat> Настирала і на дворі, і везде. Понавішувала. Ігор, ти запутався. Ти не бачиш? Постирала свою курточку. <clears throat> Потім покажу вам. Оце Іринка те, що передала. Покажу вам грубку. Понавішувала, познімала. Воно трошки посохло. Ух, як класно носа погріть. Ух ти! Нехай спалюються всі хвороби. Дивіться на огонь. Бачите? Така ця штучка хороша. Треба буде залити гель. Ай. І все.
Ага, це магнітик, наверно. Да, магнітики. Щоб до мойки, щоб не ковзалось. Нехай буде. Я потім заправлю. Іринка каже, забирайте, не треба. Такий держатель. Подивлюся, як він. Трошки як погано отак телефон тримається, як не хоче зажимати. Я вже і знімала верхню цю чехла знімала. Але так, не трогать то. А так, то може упасть да побитись. Акуратненько заставити, щоб його не чіпати лишній раз, щоб стояв. Такі справи. Похмуро, хмарненько. Хмарненько. Базар пустий, бачите? Пару машин тільки. Зовсім. Інтересно, чи назбираємо сьогодні грибов? Як ти думаєш? Може, сьогодні буде ненький день, да? Буде щось?
Не знаю, як вони ростуть так.
Ну, я ж бачу, тобі нравляться такі грибочки, як я закрила. Вже Ігор доїдає, бачиш, в холодильник поставила, баночка за баночкою. Вони дуже добрі, ці сацебелі вообще. Попробували вчора, відкрили. Ігор півлітрову баночку з'їв. Звісно, дорого. У нас, по-моєму, мало півлітрових банок, да? Там уже почти нема, ти купив, їх знов нема.
Ну, там 10 штук.
І теж, блін, невигодно в літрові є, понімаєш? Але я трошки там же ж це знайшла ж. У мене трохи буде банок. Ще кришок є.
Це тільки треба покупляти сацебелі. Таке морква у нас дуже маленька, чуть-чуть. Треба моркву купити. Олію. Ну, таке сахар. Гарно дуже. Але холодно сьогодні, прохладно, сиро дуже. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Бачка, направо йдемо.
А куди ж там? Наліво там нема чого йти.
Ничего себе сколько. Черевики вділа. Ой, до зеленка, ну що ж їх так мить? Я ж не буду їх тепер в холодній воді, буде капець мені. <clears throat> Це ще так по йолочках, по гліці, то нормально збирати, вони чистіші. Ходимо, може, вже <clears throat> десь 2 часа. Відеречко з горем пополам набрала. Я корзинку, ну, корзинку брала, це помінялись. Бо у Віталіка було половина відеречка, то я кажу, давай я доберу. Бачите, коріння і коріння. Оце так заходжу, де корінчики, шукаю і так беру. Де корінці іменно. Це вже взагалі розкисло, радовочки, зеленок мало, сіроєжка, ну там пару штук є. Радовочка. Зараз рукавички одіну і почищу. Ну так. Бачите. Коріння і коріння. Сьогодні дуже багато людей у лісі чогось, не знаю чого. Тоже корінчики, зеленочку знайшла. Бачите, скільки всього ось валяється. Дуже багато коріння. А тут погані грибники були. <clears throat> Шукають погано. Уже можна сказати, що почти нічого немає в лісі. Дуже багато людей почало їздити. Ну, узнали, що є радовки зелененькі, да їдуть, тому що люди люблять гриби. Да й ми їмо, таке вкусне закрила. Таке вкусне-вкусненьке получилось у мене. Да маленько.
Ну, щоб його вкусно зробити, то треба грошей ще вкласти. А так тяп-ляп, то, звісно, що буде не так вкусно. Тоже корінчики. Бачите, що стільки людей було, що тікала. Ходимо разом. Гові, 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 гов. А це десь сюди далі прибігла, да трошки як затихло. Під мохом не заглянули. Зеленочку. Зеленицю. Щось зроблю із цих грибочків. Білих немає, одного тільки старенького знайшла. І все. А вже мороз ударить, не буде вже нічого. Якщо є у вас можливість з любих грибів робити паштета, яке є, купляйте, може, де є дешевші, є старі, аби не червиві є. І робіть. Дуже смачно. Ну, дуже смачно іменно ще, що там перець болгарський. Це дуже смачно. І рецепт із сацебелі. Дуже добрий є. Ну, я робила, щоб були солодкі. А хто любить, то можна брати острі. Або додавати ще перець мелений червоний. Так, буду я чистити. Вдівати буду рукавичку, бо в мене вже грязна рука. Люди гукають.
І не буде йти в пічку воздух вообще.
Хай не йде. Угу. Перекур. Стільки. Чуть-чуть буду маринувати. Наверно, знов сацебелі, соус куплю.
Там їх буде мало, вони зваряться, їх там буде, може, мисочка. Ну, не мисочка, ну, смотря яка мисочка. Може, літрів 3 буде, якщо звариться. Ну, трьохлітрова десь така банка. Воно все варується, їх мало. Але все одно щось зроблю. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Як морозу не буде, то можна буде ще щось насобирати. Отак то. Привітик вам всім передаю. Тримайтеся. Така метла. Я думаю, що це метла. Ось понагрібала я вже. Там позамітала, бо листячко опадає. І з винограда вже опадає, то теж ось позамітала. Далі там буду замітати. Трошечки, трошечки хоча б попідгрібаю, щоб було чистенько. І прибираю у машині. Повиймала все, витираю, прибрала в багажнику. Це ми купляли балончика такого, тому що вже у нас коло грубі закінчується. Ось такий дуже добрий, він такий тяжкий. Я забула, чи 69 у Аврори купляли. Ну, щось отак. Тому що і вони є і по 100, і по 120 різні. Іменно ось такий красний, такий газ, Україна. І дуже довго горить, і, ну, добре дуже працює. Тут завал був. Я вже трохи повиносила в кладовку, поприбирала все. Люблю, щоб було чисто, дуже люблю. Все помила, все. Ось так. Тому що тут і мішки, і ящики, і там Іринка поодавала мені таке дещо не треба, то курточка, то трошки дитячого. Вона каже: "Мама, забирай, будеш продавати". Кажу: "Доця, я вилізла з цього секонд-хенда". Кажу, не знаю, <clears throat> щось одне. Але взяла там таке трошки курточки, дождєвички і її маленьку курточку. Ну, таке багато вещей. І мені там подавала, і свахою подарунка зробили мені, покажу вам обновочки свої, обув. Чорнобривчики мої цвітуть ще. Бачу, приїхали вже і хризантемки вон мої зацвітають. Зараз покажу. Бачите?
Хочу ще подякувати своїй свасі. Марійка, дякую тобі. Тобі зараз нема часу, звісно, дивитися відео. <clears throat> Ти дуже зараз зайнята. Але я думаю, що коли буде в тебе час, ти подивишся. Я тобі дуже дякую за те, що моя доця була у вас 10 років, жила. І більше часу ти була з нею, як я. Я коли приїжджала, ти більше всього бачила. Ти більше бачила, як росли дітки, онуки. Хоча б і не розплакатися, звісно. Але я буду триматися. Ти бачила, як вони хворіли, як вони перший шаг робили. Ти допомагала всім. Ніколи в житті, скільки я тебе знаю, ти ніколи не відмовляла, що б там не було. Ти завжди казала, буде все добре. Завжди, завжди підтримувала. І ти просто друга мама, добра. Добра свекруха, можна сказати. Дай Боже, щоб такі були свекрухи усіх. Бачите, не можу. Допомагала всім. І допомагаєш. І кажеш, буду завжди допомагати. Я дуже вдячна тобі, що ти завжди з дітками, що ти завжди з моєю донечкою, завжди везде і всюди ти. Що б там не було. Ноги не несуть, а ти вперед. Ти дуже молодець. Я, мабуть, так би не змогла. Це я правду кажу. І теж хочу вибачитись. Може, коли щось не те сказала чи обідила. Теж прошу тебе вибачення. Я завжди приїжджаю до вас, як додому. У мене ключі. Так не усіх, це я добре знаю. Я можу робити, як удома, все. І в холодильник, і на балкон, і в кладовку, і у шкаф. Я у вас як удома. І буду завжди приїжджати, і буду завжди. Так, як і було, так і буде. Ну, не переживай. Пішла Іринка на квартиру, захотіла вона бути віддільно, нехай будуть. Звісно, що це можна зрозуміти, тому що <clears throat> вони молоді, вони хочуть жити окремо. Ну, 10 років були разом. Ну, це можна зрозуміти. Хочеться бути самою хазяйкою. Хочеться, ну, хочеться трошки щось поміняти у своєму житті. Ну, що не робиться, все робиться до лучшого. Це я знаю.
І Бог, кажуть, без Бога ні до порога. І Бог же так робить і допомагає. Як воно йде, нехай воно так іде. І я надіюся, що їм буде краще, а як їм буде краще, то нам же, батькам, буде в тисячу разів, у мільйони буде нам добре. Хочуть всі бути окремо. Ти хотіла, бачиш, хотіла, щоб вони жили, просила, що живіть, поживіть. Ну, хочуть окремо, нехай живуть окремо. Зараз так всі, ніхто не хоче жити з батьками. Да вже пора, пора вже прийшла. Нехай буде самостійне життя, взросле, нехай попробує, буде хазяєчкою. Ну, я тобі скажу чесно, буде і тобі спокійніше. Може, буде більше роботи, бо треба буде більше ходити і допомагати глядіти. Ну, все ж, Ірка на роботу, і ти на роботу, і треба прибігти. Але там недалечко, якось воно буде. Якось буде. Надіємося, що буде краще так. Ну. А ми вже батьки, вже змираємося, як є, так є. Звісно, тобі, може, і обідно, ти ніколи не обідила. Ти можеш думати, а чого вони пішли, нехай би вони жили. Але, ну, чесно, я живу окремо, і я б хотіла, щоб всі діти, всі, навіть хто поженилися, щоб всі жили окремо. Це буде так краще. Ми будемо менше бачитися, ми будемо просто більше скучати, будемо рідніші. Багато сімей, які живуть разом, завжди є і сварки, і все. Але ви молодці, ви 10 років прожили. Звісно, всього було, я не буду там нахвалять, може, чогось і я не знаю. Але не всі б невістки жили з свекрухами, а моя Ірка 10 років прожила. Є таке, що не живуть і року, і не хочуть і 2 дня прожити, і не всі б свекрухи жили із дітьми, і матерки. А ви молодці, ви молодці, що моя донечка молодець, і що ти, Марійка, молодець. І я вам дуже-дуже вдячна, і свату, і тобі я вам вдячна за все. І буде все добре, повір. Все буде добре. А ми будемо підтримувати, допомагати, як ми зможемо, як ми зможемо.
Ах, бачиш, які діти щасливі. Вчора поприбігали, полягали і позасинали у бабушки. Для їх то рідна квартира, вони там народилися, виросли, то для їх все. Ну, і добре там, де мама, там добре їм. Де батько, там добре й діткам. Це нормально все. Так що будете ходити, буде все добре. Ми ж ніде не діваємося, а ти не переживай, не плач, бо я ж знаю, що ти плачеш, ти ховаєшся і плачеш, тому що ти звикла бути разом. Ти вчора кажеш, я осталася сама, сват на роботі в Києві, а я осталася сама, сама в трьохкомнатній квартирі. Нічого, ти не сама. Ти з Богом, і ми всі разом. І з рідними, і з нами, і з онуками, і з дітьми. Чого ти сама? Тебе є доця, доця, моя доця. Ти казала, я ніколи не люблю називати Іринку невісткою. Ніколи вона не називала невістка. Вона завжди казала доця. Всегда доця. Моя доця, моїй доці треба, ось це треба купити. Тебе є синок, є онуки. Тебе є рідні. Ну, ми разом. Так що тримаймося, ми всі разом, і буде все добре. Я вас люблю всіх.